Так, друзья, всем привет. Короче, опять мы давимо семечку. Купив я ще дві отаких бочки синіх. Ця вже повна. Ця додавлюється. Ця теж повна і там 60 літрів. Короче, надо надавить півтони олії десь. Ну, вже оця остання бочка і буде півтони. Надо надавити, щоб потім уже не давити. Люди, може, будуть купляти потрошки. Макуху ніякі відра тепер. Сюди все. А тоді отсюда в мішки вибираємо, так легше трохи. Отака олія йде чистенька. Ну, світла, то есть не темна, а світла йде. Це ми вчора цю надавили. Ну, вже світла просто не видно. Ще цю надавимо. Отакі бочки покупляв 200-літрові. Ця була без кришки отута. Ну, вони з двома такими пробками йдуть. Ця. А цю я купив уже вирізана, помита, все як положено. Ой, то есть оцю я мив, а оця вже була помита, вирізана, все як положено. Бочки у нас такі в Запорозькій області, ну в Запорожжі. По цю купив вже вирізану, помиту 550, а не мита, не вирізана 350. Ну, вона з виду така, я її помив усе. На силу все оце вимили, вона висохла, потім опять помили. Ну, діло движеться. Коротше, оцей прес, вроді би він характеристики МП-100. Вчора я 16 часов давив ним. Ну, він давить, мабуть, 60 кг. Не більше. Може, що сильно пробка зажата. Ну, не знаю, 60 кілограм. Там казав, типа МП-100, ну буде давить 80, ну 60 даве. Ну нічого, нормально. Главное, що выход по кілограмам нормальний. Десь 35-38 получається.
Отака семочка з віялки. Ну, давимо все, що є. Що треба надавити. Бо косовиця скоро. Ось бачите теж. Видно воно, не видно. Ну, теж вже світліє. А ця бочка вже завтра будемо набирати. Закази будемо. Ну, нормально. Вчора 16 часов от пік він. І сьогодні опять, я не знаю, скільки він буде давити, звісно. Ну, нам треба ще оцю 200-літрову бочку хоча б. І бетон, я думаю, ще отакий надавимо.